Фільм про українських військових, друга серія. Фільм почався. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Піду я додому. Так. Пошукаю машину на прокат. Не, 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 не. О, машина, то що треба. Ну зараз ми на ній поїдемо додому. Так, мій дім рідний. Так, надіюсь, ніхто цього не бачить. Я на всякий випадок вдягнув е, форму, типа я військовий вже. А насправді а, о, я звичайна людина, щоб повістку мені не давали, типу вони. Ай! Типу вони вже думали, що я вже давно в армії служив. Так. Ну тут е, припаркуюся, може десь тут є дім, зараз пошукаємо. Ох. М, Я вже втомився. Треба йти пошукати. Так, може ось тут? О, дурнуватий. А, ну добре. Візьму тут хоч на прокат. Так, треба взяти таку одну команду. Ну все, команду я прописав, тепер я тут буду жити. Хто там? Повістка! Ну добре, відкриємо. Ми вас випрошуємо піти в армію, тому що е, у наших збройних сил майже, м, майже не залишилось солдатів. Ну добре, як я ж люблю Україну. Добре, заради З С У піду. Повістка в тебе в кишені? Так. Ну все, пішли по вертольоту, він тебе там чекає. Пішли. Ми спеціально сказали, щоб сюди ніхто не летів, щоб ми сюди, тобто не їхав, щоб ми сюди поставили вертольот. Ну сідаємо, сідаємо. Ну що? Ну що, полетіли? Полетіли з міста. Ну добре. Ну що, ми вже долітаємо? Так. Я якраз тобі вже вдягнув тут правдиву форму, е, бо я, бо я можу ще тут за тобою слідкувати, бо, я- бо не я ж за рулем сижу. Ну це понятно. Ну все, ми, при, ми прилетіли. Так, давай я тобі проведу екскурсію. Добре. Це у нас бойовий, бойовий літак, на якому ти, можливо, полетиш. Круто. А це десантний вертольот, з якого злітають десанти. Ну це понятно. Я вже зрозумів. Ну, бо він зелений, це круто.
Ну тут ти вже знаєш, тут є три бази, палатки. Ну це я вже давно знаю, бо я вже бачив таке. І є ось такий Б Т Р. Нічого собі, крутий танк. Не танк, а Б Т Р. А, ну добре. До речі, тебе чекають ззаді весь збір наших військових. Нічого собі, добре. Все, я тобі даю пушечку. Дякую. Я зразу до них піду. Так. Слава нашим З С У! Героям слава! Ну що, пацанчики, я у вас новенький. Так. М- Мені сказав начальник, що там, що в тому боці у вас є вертольоти і літаки. І є один бойовий літак, на якому я, можливо, полечу. Це правда? Так, а що ж йому брехати? Ну, добре. А, ой, отакий новенький. О, ні. Та не заздріть йому, подивіться на його форму. Ого, реально крута. Ну, так, та крута, крута. Ах. То і, і ми вже, до речі, знаємо, що тобі дали льотчик позицію. Лети, е, лети якраз на тому літаку, у нас є місія. Яка? Просто потрібно захопити. Ой, що там треба? Канаду. Ну, добре. Так. А ви зі мною не будете? Ні, тобі треба. Ну добре. Кілька солдатів ми тобі викличемо на допомогу. Добре, я виберу. Кого ти хочеш? Тебе, тебе і тебе. А ти можеш лишатися на охороні. Добре. Ну все, полетіли. Ну що, летимо, хлопці? Ну, летимо. Так, не запам... запам'ятай, що нам потрібно долетіти до, до воєнної бази Канади. Добре. Ну, все, ми вроді долітаємо до їх бази. Так. Ну і все, і зробимо їм такий привітик! На, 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 на! Ой, вони наш літак підбили! Так, хлопці, ми важко ранені, але все одно будемо працювати. Ну що, голубчики, попались. В них ядерна установка. Що нам робити? Мені самому страшно. Євгеній, що ти? Як ти думаєш? Що ти думаєш? Я ще нічого не знаю. При чому тут я? Я знаю. У мене з'явилась ідея. Яка?
Просто коли ми їх вб'ємо, ми е, заберемо ядерну установку собі. І тепер потім ми станемо. У нас буде тепер потім ядерна зброя. Офігенно! Ну ніфіга себе ви надумали. Круто, конечно. Ну що, пацанчики, ми будемо так сидіти? Воюєм! А, іди сюди! Пя, пя, пя! Я так всіх буду валити! На, на, на! О! Що ви такі безпомощні? Получай, Канада, на! А! А, і ти напоследок иди сюда, дурацкий! Э! Так, иди сюда, иди. Так. Э! Ну що, ми твого дружбанчика вбили? Хлопці, йдіть сюди! Ну що, хлопці, ви попались до мене в ловушку. Получай! Бляха! Ну що, вам так всім буде хана. Іди сюди, я говорю, ох! Нафіг штовхаєшся! Получай! Получай! Нате! Ох, бах трошки був. Ну що, пацани, ремонту беремо в них атомну установку і, куп... і купляємо новий в них літак. Добре. Тільки його ще треба забрати, похоронити. Щас я перевірю, чи він взагалі живий. Так. Пульса нема, він помер. Ну блін! Так, тихо. Почують. Ну добре, все, пішли. Так, хлопці, ми купили літак, а я йду за нашим трупом Євгенієм. Добре. Так. Йому ще треба сказати, що він, що його хоронити треба, він помер. Так, я загружаю його в літак на те місце, де ми його можемо ставити. Так, все. Загрузив. І пушку його треба забрати. Ще, на- ще на, на припоминання поставимо. І не забувати про ядерну установку обов'язково. Угу. Так, головне запам'ятати, де багажник. Багажник у нас ось тут. Ну все, ставимо. І ядерна установка. Ось ця от. Тільки обережно з нею треба бути. Хлопці, з нею треба обережно бути, бо це реально атомна ракета. А де у нас об'єм? Ось тут у нас об'єм для ракет. Ну все, пацани, сідаємо. Все, хлопці, полетіли. Полетіли. Так. Ми цю місію виконали. Ха-ха! Та! Та!
Та, хлопці, ми вроді долітаємо. Я припаркуюся в іншому місці, бо я не знаю, як от сюди припаркуватися. Ну добре, можеш от сюди, якщо хочеш. Добре. Оп. Все, хлопці, виходьте. Ну все, а труп Євгенія забули? Не забули ми його, не забули. А як же зброя? Ну все, дістали. Євгеша, ти легенда. Босе! Що там вже? Ми привезли одного загиблого солдата. Це Євген, я вже знаю. Ну що, відвозимо його на похорон? Та відвозимо, що робити вже? Добре. Я вам дуже дякую за все. Не головне, кого ми загубили. Головне, що ми е, виконали цю місію. Я вам дуже дякую. З вами воювати — це моя честь. Тепер показують про їх револю... еволюцію. Туштеся, туштеся. А! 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 Агу, мама, агу, мама.
Ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.